Жить здоров лінив, з вами PHULKIN. І я рад бачити вас знов на моєму каналі. Будь ласка, підпишіться на мій канал, на мій інстаграм, на мій телеграм та поставте лайк. Вам не складно, мені приємно, чудовий симбіоз. Сьогодні ми трішки поговоримо на дуже важливу тему для усіх українців, не тільки для художників. Українізація. Блін, як це крінжово. Не засуджуйте мене, я художник, а не співак. Століттями половина українців розмовляли чудовою, милозвучною. Та ні, жартую, російською мовою розмовляли. Здебільшого це було на східній частині України, де я народився. Хей-йо, привіт з Дніпра! Але ж навіть для Сходу то не рідна мова, як би того не хотіли росіяни. Вона нам була нав'язана, і це знають усі українці. Хоча з логіки росіян то Ленін створив Україну. Цікаво, що ж вони забороняли Емським указом у 1876 році? Напевно, повітря. Так, забули ці розказні шизофренка, перейдемо до питання мови. Русифікація була жорстким процесом, і як би мені того не хотілося признавати, надійним. Навіть зараз так можна маніпулювати деякими українцями. І виникає питання, чи має бути українізація такою ж жорсткою, як русифікація? На мою думку, ні. Спостерігаючи за собою та за іншими людьми в інтернеті, я помітив, що це викликає лише конфлікти. І знаєте що? Обох учасників сварки я сприймаю як Біба і Боба продовжують самі. Наш красунчик Біба гейтить реальну людину. Так. А наш красунчик Боба заперечує важливість мови. Напевно, зараз ви відчули, що це за абсурд. А ще краще, коли вони вирішать, хто ж роз'єднує Україну і хто ж винен у війні. Наш любий Біба каже, що то ти винен, бо Путін прийшов сюди захищати росіян, а ти російськомовний. А наш улюблений Боба відповідає, що то ти мене гейтиш. Через тебе мене прийшов захищати Путін. Захищати, якщо що, у кавичках. Блін, це настільки абсурдно. Але це наша реальність. Заспокойтесь обидва, з вас ніхто не винен. Ви не потворствуйте пропаганді. Росіянам буде лінь шукати ваші коментарі. Ні, вони підуть і самі створять їх. Так що спокійно, усе окей. А ось роз'єднуйте ви країну обидва. Агресія буде породжувати лише агресію. А толерування усього російського, по-перше, полегшує росіянам маніпуляцію нами, а по-друге, може призвести до занепаду розквіту української культури. Якщо що, питань до тих, хто тільки планує перехід чи тільки почав, в мене немає. Ви молодці, продовжуйте так далі. Думаю, за рік ви вже почнете лепетати українською. І так, повернемося до питання українізації. Якщо жорстка українізація не працює, то що ж робити? Я за пасивну українізацію. І що ж то таке? А тут все просто. По-перше, ми повинні перестати гейтити російськомовних. Ви зрозуміли, що це ні до чого не призведе. По-друге, ті, хто почав переход, не повинні здаватися, продовжуйте розмовляти українською. По-третє, не переходьте ні в якому разі на російську мову. Якщо вас запитали щось російською, відповідайте українською.
Та четверте – створювати та просувати україномовний контент. Так, усе просто. Усі люди, які хочуть українізацію, вже це роблять. Як це працює? Ну, ви оточуєте українців українським контентом, і вони несвідомо вже переходять на українську мову. В мене так і було. В моєму інфопросторі з'являлося все більше і більше тіктокерів, які розмовляли українською мовою. І так я почав спочатку думати українською, а потім вже й розмовляти. Але, на жаль, це спрацює тільки на несвідомих українців, які просто оточили себе бульбашкою такі, ну, я не знаю, я політичен. Але є ті, які свідомо продовжують підтримувати російську мову. І в мене питання: ви українці? Знаєте, навіть до росіян в мене менше зневаги, чим до таких. Так, там більша частина людей притрушені, але є одне велике але. Вони дійсно якісь такі патріоти. Вони створюють свій контент, поширюють його, розмовляють своєю мовою. Та вони не приходять до казахського блогера, який розмовляє казахською. По ним я можу сказати, що вони росіяни, а по тобі, що ти українець – ні. І навіть твої донати на ЗСУ не роблять тебе українцем. Ти не захищаєш Україну, ти захищаєш сраку. І це непогано. Хто б не захищав свою сраку? Я б захищав. Але українців я б тебе б не назвав. І не треба тут таких странних виправдань по типу а скажи це маріупольцю, який втратив родину. Це як росіянин, який каже, що це вони перші в космос полетіли. А при цьому він сидить на дупі ровно і попиває пивасик кожен день. Ті, хто так виправдовується, до маріупольців відносяться так, як росіяни до космосу. А ще ось це, я все життя розмовляв російською. Молодець! Я теж! Але 3 місяці тому десь я вже перейшов на українську. Хоч моя українська не ідеальна, але вже непогано. І ось так можеш і ти. Але знаєте, навіть такі виправдання то не пік трешу. Пік трешу то коли ти під час війни створиш український продукт російською. І ти не просто створиш, а позиціонуєш це як український продукт. І це ж не вигадана ситуація, таке реально було. Ось не пам'ятаю чим, але з якоюсь візуальною новелою. Чим це закінчилось, в мене інфи немає, але такий випадок був. Якщо що, про цей випадок можна подивитися на каналі Ендокамі. Перейдемо до висновків. Агресивна українізація призводить тільки до розколу України. Не треба нікого гейтити, але не треба шукати причини, щоб не переходити на українську. Якщо ви свідомо підтримуєте російський контент, ви не українець. А на цьому все. Я пішов далі лінитися, а ви підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм, на мій інстаграм та ставте лайки. До побачення!